7 хвилин кваліфікація.
Йоу, з вами Setanta Sports, і ми з вами знаходимося в студії Maincast, де проходить зйомка Екстра Тайм Гран-прі Формули 1 Мексико. Пішли дивитися.
Чують мене, не чують.
Тут більша затримка чи менша.
Віталій, візуально це правильно?
Другий мастер.
Так, ну.
Це перша студія, де ми працюємо по сценарію, до того його не було.
Water.
Обговорення, якісь підсумки, далі показуємо Кубок пілотів, Кубок конструкторів, потім говоримо про ой, в нас буде Мексичка така, що там було минулого року у Мексички, коротенько згадали. Говоримо про
Коротенько, ти бачив хайлайт 11 хвилин?
Доброго вечора усім поціновувачам Формули 1. Сетанта Екстра Тайм наживо присвячена Формулі 1 в ваших приймачах.